Ми тільки заїхали на територію колонії, дівчат відібрали окремо від хлопців, хлопців помістили в такі будівлі двохповерхові. Це були будівля, в якій вона була облаштована так, як казарми звичайні, тобто ліжка металічні, пружинові. І хлопці знаходились там по, наприклад, 200 чоловік, там 300 чоловік. Тобто це дуже великі бараки були. Дівчат відібрали і забрали нас на територію ДІЗО. Це було, якби, вони до кого були там більше питань, вони їх там, ну, тобто дівчат розмістили на першому поверсі, а хлопців до яких було, ну, більше питань, якби їм, якби там, наприклад, до мене, то вони розміщали також в ДІЗО, це були просто кімнати, там 3 на 4, 4 на 5, ну, тобто невеликі, була і 2 на 2 кімната, це, ну, тобто одиночка, як вони називали. В кімнаті просто у нас були туалет, це шконки дерев'яні, на яких ми спали, крісло і невеличкий стіл. Все, що в нас було. Нас в кімнаті розмістили дівчат в шестимісній, 22, 28 дівчат нас жило. Це на одній шконки спали по дві дівчини, і всі решта спали на підлозі, ну, тобто на землі, на бетоні. І коли одна прокидалася, щоб перевернутися на інший бік, то мусили якби всі перевертатися в ту сторону, тому що не хватало місця. Годували нам, ну, тобто нас, як сказати вам, на ранок було курча з пір'ям, не поскубаним. Засипана була туди каша недоварена. На обід у нас була звичайна вода і три малесеньких картошини плавало. Це вони називали або суп, або борщ. Ну, тобто борщом це називалось, відрізнялося. Чому? Тому що плавав тонкий качан такий от з-під капусти нарізаний. А на вечір давали рибу з кістками, зі всіма внутрішніми, вона була зварена в тій воді, також переміжку з кашею, не підсолена, тобто, ну, смаку ніякого не було. Дуже велика антисанітарія, тобто немає нічого, туалет, 28 дівчат в одній камері, туалет в камері. В нас був, ну, тобто повітря практично свіжого немає, тому що два невеличких віконечка. Так як ми були літом, да, от дуже велика спека була, ну, тобто дуже важко було це перенести, це все. На вулицю ми виходили раз на день, Приблизно на 15-10 хвилин. Нас виводили в клітку, також заводили по всім, ну, 28 дівчат в одну клітку завели, 15 хвилин ми побули, походили вокруг клітки всередині і вернули назад нас в камеру. Хто, якби, так виходило, що ходив на роботи, це пекарня, дівчата ходили пекти хліб, хтось на прибирання, хтось на город, хтось на територію. Ну, тобто вони виводили, але вони за нами ходили, ну, тобто наглядали. Тим вдавалося якби побути трошки на свіжому повітрі довше. Помитись нас водили тільки після того, коли ми заспівати мали гімн ДНР або гімн Росії. Якщо ми відмовлялися, то, звичайно, в душ ми не ходили.